Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. На каналі Таро Україна ми сьогодні подивимось загальна порада вам на травень. Ви можете обрати один з декількох варіантів. Якщо ви хочете особисту пораду, то ви донатите від 100 гривень. Зараз буде 1-2 дні, коли я кожному, хто зараз закине донат, за посиланням під відео, зробить скрін і відправить мені на телеграм, я вам дам пораду на наступний місяць. Тобто я подивлюсь, які у вас можуть бути загрози, більш детальніше для вас. Це для хлопців дуже важливо. Ваша загальна порада на травень. Давайте, мої хороші. Якщо ви захочете якесь прям питання розглянути, стосунки, наприклад, по здоров'ю, негатив подивитись, так само від 500 гривень донатик. Скрін мені на телеграм, і я дивлюсь в той день на наступний. Все, це буде день-два. Ми відпрацюємо таку можливість. Загальна ваша порада на травень. Перший варіант, другий варіант. Давайте. Третій варіант. Оберіть собі. Можете задати якесь питання. Перший варіант. Не очікувати дій ні від кого. Розраховувати тільки на себе. Буде розчарування. Можливо, щоб хтось прийшов, хтось приїхав, щось сказав, допоміг. Не ображайтесь. Тут, дивіться, нема винуватих і вашої провини нема. Але якщо ви просто чекаєте, і ви розумієте, що ви просто втрачаєте час, сподіваючись на когось, не робіть так більше. Дуже обережно з тратами. Гроші треба берегти, тому що або крадіжка може бути, або витратити, а потім на щось не вистачить. Дуже обережно. На виборі, розумієте, дівчата, в кого трикутник відкриється, або там свекруха лізе, третя сторона, кого буде активна, тут може бути вплив на стосунки і на вас, або емоційний, або на рівні енергетики, тобто негативний. Вам дуже хочеться справедливості в цей місяць. Не буде по-вашому, не буде. Отут перекрита можливість жити так, як ви хочете. Я б тут подивилась, хто ж там що побажав, набажав, щоб їм всім позглазилось.
От вам буде прям хотітись, щоб жінка відповіла за свої вчинки. Ні, на жаль, ні. Не думайте про негативне, про поганих людей, змінюйте свою ситуацію, своє життя на краще. Така порада. Все погане піде, третій варіант. Сонечко прийде, залежності підуть від людини, наприклад, те, що вас засмучувало. Гарний період. Треба просто розуміти, як його використовувати максимально. Хто одинокий, може бути зустріч. Не закривайтесь від можливостей. От погоджуйтесь, не закривайтесь. Іноді, знаєте, буває, настрою нема зустрічатись, бачитись. Знайдіть цей настрій, це така порада.